Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю! З вами Олена Сербіна і це програма «Азбука театру». Сьогодні ми з вами познайомимось з музами давньої Греції. Хто вони і чому вони варті вашої уваги? Всьому світові відоме ім'я давньогрецького поета Гесіода, що вирішив систематизувати міфи про богів. Він створив поему «Теогонія», що значить «походження богів». Історики та мистецтвознавці світу брали знання про виникнення і розвиток давньогрецької релігії саме з цього твору. Ми також будемо звертатись до нього. Мешканці Олімпу чітко поділили владу між собою. В кожного бога був свій ареал діяльності. Хоча іноді інтереси богів стикалися. Лише до однієї області вони не втручалися. Мистецтво, поезія, науки. Це було віддано у розпорядження муз та їхнього провідника Аполлона, бога сонця та покровителя мистецтв. Музи у давньогрецьких міфах – покровительки мистецтв і наук. Згідно до міфів, музи – дочки Зевса і титаніди Мнемозини, богині пам'яті. Мнемозина у давньогрецькій міфології – дочка Урана і Геї, Титаніда, сестра Кроноса та Океана, мати всіх муз. Давні греки вважали її винахідницею мови та рахування. Давні пісні про богів в першу чергу стосувались Зевса, його боротьби з титанами і встановлення нового світового порядку. Мнемозіна уособлює пам'ять про ті великі події і духовний початок, що виник з гармонії і краси світу. Вогонь кохання охопив Зевса до прекрасної титаніди Мнемозини. В коханні народилися доньки, музи, покровительки мистецтв і наук. Їх було дев'ятеро, кожна обрала собі мистецтво, яким опікувалась. Народились музи біля гори Олімп, потім вони самі обрали для себе гори Парнас і Гелікон. Найближчим до муз стає Аполлон, бог сонця, що покровительствує мистецтвом. Еліни називали його мусагетом, тим, що супроводжує муз. Він грає на лірі, на бенкетах олімпійців, поряд з ним прекрасні музи, що надихають його. Про що вони співали? Ходячи горами та лугами, вони співали і прославляли богів та героїв, славили красу, що приборкувала дику силу природи. Греки вважали красотою порядок і гармонію. Прекрасне для них дорівнювало божественному. Мистецтво вважалось даром богів.
Музи знають про минуле, сьогодення і майбутнє, вони прославляють добрі нрави богів, хвалять закони. Класичні музи невід'ємні від порядку і гармонії олімпійського пантеону. Муз поважали, бо на той час поезія вважалась міцним фактором розвитку цивілізації. Музи протегують співакам і музикантам, передають їм свій дар. Тільки музи могли обдарувати смертних. Кожний співак чи поет перед виступом повинен був завдячити музам і Аполлону за дар, яким вони наділили його. Гесіод на початку поеми «Теогонія» також звертається до муз. З муз геліконських богинь ми спів розпочнемо. На Геліконі мешкають музи високому, священному, ніжно ногою ступаючи, проходять вони хороводом жертовник царя серед богів і фіалково-темний струмок. Та горе смертному, хто нехтував покровительством муз. Музи не вибачають марнославства, вони завжди забирали дар, яким раніше нагороджували його. Настав час познайомитись з кожною з дев'яти муз. Та про це вже наступного разу. Дякую вам за увагу і до зустрічі в програмі «Азбука театру».
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.